Всім доброго дня, вас вітає канал ElectroFix, і як бачите, я буду збирати переноску. Буду вам показувати кожен процес, що куди я під'єдную. Зараз я вам поясню, як я перевіряю даний екран. Тому що по Ютубі я вже під'єднав і не дуже файна ситуація вийшла, але все ж таки вцілів. Як ми бачимо, екран доволі, я покажу вам, інформативний. Але як на мій погляд, ну, мені здається, що так у всіх, але все ж. Бачите, трішки є підсвічування екрану знизу. Ось мені оце не подобається, це перше. А другий момент, що він такий тусклий. На камеру вам він чуть-чуть тускліше, мене яскравіше, але все ж. Як його під'єднувати? Я вам поясню, це саме двадцятиамперний. Там на сто амперний дивіться схему свою. Є в нас е, другий нуль, четверта фаза, е, третій перший, це в нас нуль і фаза, там розрив собі створюєте, одним словом. Е, фазу під'єднав через лампочку, е, через конектор, мало ли, знаєте. Ну і все. Мультиметром, якщо ви так будете перевіряти, дуже будьте обережні, бо це все-таки напруга двісті двадцять, щоб вас не взбодрило, адреналіну не додало. Жарти жартами, але все ж, мені навіть самому потрібно все перевіряти. І перевіряйте уважно, що ви куди під'єднуєте. Бо хто живе там в хаті, якийсь щиток чи тумблер виб'є, то таке півбіди. А хто живе в квартирі, щоб нічого не було. Ти так заздалегідь попереду, бо часом бувають і неуважні. Е, значить, мультиметром я знайшов фазу коричневу, під'єднав до лампочки, і від лампочки в нас на е, цей, на екранчик. Чому саме через лампочку? Бо якби десь коротка чи ще щось, то лампочка би засвітилася. Так вона не світиться, то й дуже добре. Е, ноль я підключав напряму, тому що ноль не стільки страшний, як фаза. Побачимо, що далі, але далі я йду купляти переноску зараз за трохи. Скільки зараз годин? Зараз одинадцята нуль п'ять. Буквально за півгодини я вже буду їхати по справі та переноску. І далі я вже буду дивитися, вам показувати. Що чуть-чуть підзніму, потім я розкажу і все. Тобто ви будете бачити весь процес. Тобто, хто собі хоче теж таке робити, зараз покажу. Залишу посилання на всі товари. Купуєте екран в продавця саме ка ве ес а це триста, бо є двадцятиамперний, є в щиток, по-моєму, сто амперний. Ну, ці колодки вони двадцять ампер не потягнуть, і врахуємо той нюанс, що екран хоч двадцятиамперний, але, перше, не потрібно на всю потужність його ганяти, на весь струм. По-друге, переноска десятиамперна, ото один момент. І шукайте одразу добру переноску. Я посилання, де я купував свою переноску, залишу. Ви собі там можете замовити або подивитись. І все, потім я буду показувати далі. Але основне, ми заздалегідь все перевіряємо. Все до найдрібнішої деталі. Перевіряйте екран, перевіряєте живлення, яке у вас буде, перевіряєте квадратуру, особливо квадратуру е, дроту переноски. Дивіться, щоб там було не нуль п'ять квадрата, як в Аврорівський Нанотекс, а я буду брати в магазині там нуль сімдесят п'ять квадрата. Е, дивіться, щоб була більша квадратура. Тому що оці, що в мене зараз тут, це нуль п'ять квадрата. Вони доволі тонкі.
І вони під три кіловати не факт, що витягнуть. Аби два потягнули спокійно. Ну, якось так. Тому, перше, заздалегідь перевіряйте екран і переноску. Друге, заздалегідь все собі замовляйте, що ви собі зробили. Я буду сьогодні робити по можливостях. Потім я покажу, що буде робитися, але поки що так. Ну що, друзі, забрав я був переноску, вже, як бачите, трішки працюю. Ось це підрізані, ті, що я буду паяти, а ось це відрізані. І ось прийшлось пожертвувати двома цими. Е, як вам це назвати? Двома розетками, і екран я із певних причин мусив поставити кніпкою до розеток. Чому так? Ну і тут гравером я випиляв лишнє, але то таке, буквально там пару міліметрів клеєм заклею. Дивіться, е, показую, як зробили і як я сьогодні купив Алло. Бачите, яка гарна пайка, правда? А це не таку продавали. Вони взяли ось цей переломлений був тут трохи дріт. Я допаював дріт сюди, синій, ось цей. Допаював. Тобто я ноль допаював, вихід нуля допаював. І бачите, і мені дротів не, не вистачило сюди по довжині, от сюди. Тому я мусив так. Полярність взяв, переплутав. Але знаєте, дивлюся, ну я ж оцю планку, пластину, я ж пам'ятаю, що вона зверху була, а вона в мене знизу ще й підписана. Я добре, що перевірив, тому будьте обачні. Ну і що, зараз я термоклеєм вклею сюди екран, і все. Кніпку я залишив. Кнопка чомусь грязна була, я не знаю в чому, в пилюці чи якась іржавчина щось різала, не знаю. Трішки спиртом вичистив та й все. Також кнопку треба вклеїти, то вони якось зробили її рухомою, не знаю, що це. Ну, пайка кнопки ужасна, зразу кажу. Я це в магазині пропишу. І хто буде робити так, як я, я зараз буду зачищати ізоляцію. Собі поставив маркером чорним ось о, мітку, і мені треба буде... Я тут повідрізаю собі потрібну довжину, і потім я спаяю із тим, що буде. Тому що мені не дотягується до самих клем. Ну, якось отак. Зараз буду то все вклеювати, але зразу кажу. Покажу вам переноску. Давайте. Переноска ось така, двісті п'ятдесят дев'ять гривень в Алло купував. Можете брати, шістдесят відгуків. Я буду шістдесят першим. Одразу мінус. Перший. Це в нас рухома кнопка і жахлива пайка кніпки. Я ще такої не бачив. Я паяю в рази краще. Не знаю, що там не за припій, чому так мало. Ну, а наче дроти і те все відповідає заявленому. Ну, тому якось так. Далі буде продовження вам. Так, всім ще раз привіт. Це, щоб ви просто знали, інша частина відео. Це коли вже я все зробив. Значить, що я робив? Ось такі клеми, я вам дам пару порад. Даєте еф три флюс, я ним паяв сьогодні. І хороший припій. Залуджуєте, потім даєте каплю хорошого вашого флюсу і хорошого припою. І припаюєте. Бо в мене вони вийшли трішечки в натяг. У мене, ну, як трішечки, добряче дроти вийшли в натяг, але в колодках вони тримаються. Ну, бачите, підключив щось мало споживче, потім будемо з вами тестувати сімсот ват фен, вімкнемо, та й все.
Е, далі. Позрізати ніжки обов'язково під екраном, бо я вже потім, як закривав, думаю, чого воно не закривається. І я відрізав повністю дріт. Я щищав з нього такі ребристості, які його фіксують, і заново зачищав собі, вирізав з нього дроти, які в мене йдуть від екрана на колодки, і я вже їх паяв. А потім я обрізав ізоляцію гарно, щоб потім вона не розкрутилась, але обережно то канцелярським робив. І після того я там його всередині приклеїв. Ще залишається ось тут пролити термоклеєм. І дивіться, покажу вам, зараз присяду. Ось бачите, щілина отут залишилась. Ото її залишилось доробити. Гравером я не показував, як вирізав. Пилою я різав, е, наждаком шліфував е, і наждачним е, кругом шліфував. Собі ви будете бачити, як має стати екран. Він мене дві розетки з п'яти зайняв. Вартість даної переноски із такою довжиною кабеля, бачите, скільки його багато, обійшлось мені в двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Ну як вам? Екран мені вийшов безкоштовно. Ну я думаю, файно. Зараз ще буде частина, я просто вам е, озвучую чи вітаюся, щоб ви розуміли, де, коли я що робив. Тобто це може бути за годину, за дві, але вам знімається в одне відео. Тому що автори роблять перехід, і я вам не хочу цього переходу, хочу показати, як все насправді. Ну і все. І, е, мабуть, моя така ще порада. Якщо ви хочете, щоб екран був не перевернутий, щоб кніпка була біля кніпки, моя вам порада. Зачищайте з основного дроту і вирізайте довші дроти. Бо я, як, біля кнопки я мусив зрізати, зачистити кабель, вирізати дріт. Е, після того я зачистив дріт основний. Так, трішки перервалося. Дріт основний я зачистив. Е, ну, повідрізав від цього основного дроту, які мені потрібні по довжині. Ви можете розвернути колодки е, ось, е, ось тут, зліва, біля кніпки. А ви можете кніпка біля кніпки зробити, але то треба велику довжину дротів давати. Щоб ви розуміли, зараз я вам заміряю, яку довжину дротів вам треба давати. Якщо ви хочете, щоб колодка е, була ось тут, вам буквально треба десь біля десяти сантиметрів від колодки. Ну, я думаю, п'ять-шість сантиметрів від колодки. Якщо у вас іде земля від кнопки, допустимо, чи від самого живлення, вам треба десь біля п'ятнадцяти сантиметрів, щоб ви просто мали на увазі. Я трішки з дротом прорахувався, як з основного дроту зрізав, але потім я собі позачищав ізоляцію, гарненько все зробив, е- спаяв одинакові дроти між собою в термоосадочку і все. Е- основний дріт із кніпкою дротами, які я був відрізав. Ну, коротенький спаєчку зробив та й все. Блищить як в кота. Ну і якийсь ось такий от, скажімо так, ремонт-переробка вийшов. Ну, всім гарного дня. Тест я знімлю за трішечки. Бо бачите, робоче місце. Мені прийшлося наскільки відрізати. Е, хто мене запитає, чи не питатиме, а буде думати. Там, е, виходить, як? Там е, клемна колодка, вона йде суцільна, і виходить, там від першої розетки до останньої в нас є фіксатор. Якщо у вас того фіксатору немає, а у вас він Не фіксується, ну тобто ось тут ви зрізали, як я, вас фіксатор один не, не фіксує. Робите або в натяг трошки дроти, ну в мене більше в натяг, але корпус зверху прижимає. Я корпусом прижав і все, проблем нема. Ну тому якось так. Тест я зараз зроблю. Ну що, переходимо до тестувань. Проклеїв двісті дев'ятнадцять вольт. Що ми будемо вмикати? Ми ввімкнемо два фени. В мене два фени мають біля кіловата. Бо один триста заявляють, один сімсот. Зараз перевіримо, а потім ще й столика окремо глянемо. Перший фен під'єднав. Зараз я розплутаю і вімкну обидва одночасно. Так, цей віддаляємо туди чим подалі. Вмикаємо кнопку, щоб ви все бачили. Споживання я вам потім покажу. триста десять. шістсот тридцять ватт. Так, і щоб не поплавило. Та що ж таке зараз? Ну що, дивимось. Трішки шумно, але все ж. п'ятсот тридцять ватт. два і сім ампера, тобто п'ятсот тридцять. Бо фен мій вже нагрівся, тому така температура. Зменшуємо до двохсот тридцяти. І давайте вимкнемо один фен. Ну от, бачимо, вим-, вимкнув, продувається двісті сімдесят ватт. Щось немає тут, в цьому великому, заявлено сімсот. Ось бачите, сам той фен три і чотири вати йде продув, кому цікаво. Ось о, три і чотири вати. І сорок міліампер продув в нього. Дивимось, як він зараз схолоне, і вімкнемо, е, мій нагрівний столик. Подивимось, скільки він споживає, бо мені самому цікаво. І зараз вімкнемо окремо фен. Оцей, е, маленький. Він заявляє триста ват. Оцей сімсот, а показував шістсот тридцять. Поки він нагрівався, до речі, кому цікаво. Все, споживання впало. Дивіться, заявлено три, триста було, двісті шістдесят два вати. двісті шістдесят три. двісті шістдесят ват, одним словом. один і два ампера. Ну, цей в рази потужніший. Ось, щоб все було правдою, щоб ви собі бачили. Усьо. І дивимося ще раз. двісті шістдесят два вати. один і два ампера. Ну, якось так. Добре, вимикаємо одне і друге. І. Ой, зараз ще до полиці не привик, що вони у мене на такому рівні. І вмикаємо столик. Я не знаю, скільки він ватт споживає. Зараз подивимося, одно мені самому цікаво. Бурум-бурум. Ту-ду-ту-ду-ту-ду. Вам без всяких склейок роблю. Бачите, я без всяких цих переходів.
Є. Ну що, пігнали? Ого. А що так мало? То в мене економний столик, слухайте, ну, чекаємо. Е, тут скільки виставлено? Ну, ну він наполовину лише. Що собі, який економний, слухайте, ну. Що в мене такий економний столик? Я зараз вам покажу. Лише сорок один ватт. сорок два. Зараз він починає грітися. По амперах це чотириста двадцять, чотириста тридцять міліампер. Так. Дивимось. Так, ну він же такий теплесенький. От, а руки принаймні тримати можна, щоб... Ну, от зараз руки тримати можна, але вже не зовсім, вже трохи мені аж жарко. Так, п'ятдесят два вати. Е, цей екран чекає роздуплиться, він не привик, певно ще. Ну, от там в мене буде стояти переноска, мені дуже зручно і файн. Потім глянемо, скільки паяльник, він в мене заявлено сто ватний, бо мені цікаво, що в мене скільки споживає. Я чесно кажу вам, я не заміряв, не знаю. Так, шістдесят ват. Зараз буде на столику. Так, шістдесят ват, шістдесят два. Зараз чекаємо. Вже такі гаряченькі, аж пече в руки. Так, ну що. Чекаємо. Я зараз вам покажу, але хочу, щоб столик розігрівся. Споживання росте. Коли він почне трохи піддимлювати, тоді він нагрітий повністю. Но руками його краще не зачіпати, бо гарячий. Так, і глянемо потім мале споживання. В ролі малого споживання <clears throat> ми виставимо з вами... А що ж ми з вами протестимо? Давайте щось тестувати. А он, в мене заряджається вентилятор мій. О, нарешті столик почав бігом набирати вати. Зараз я вам покажу. Кому цікаво, мій саморобний, який ви бачили. Бо відео виходить е, те, що ви бачили, щоб потім не було нічого. сімдесят вісім ват, нуль вісім ампер, вісімсот міліампер. Тобто він споживає е, одну соту кіловат. Ну, якось так. Але це ще треба роздуплитися, бачите, все набирає і набирає. <clears throat> А, вже гарячий, вже він розігрівся більш-менш. Чекаємо. О, вже нарешті сто ват буде. Чи не буде? Цікаво, буде чи не буде? дев'яносто три, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять. Е, з недоліків вам розкажу. <clears throat> Е, перший недолік це із-за того, що я поспилював дві розетки із е, п'яти. В мене сталося таке, що в мене переноска стала трішки, скажімо так, такою вспухшою. О, вже сто один ват, зараз я вам покажу за трохи. Хай ще набере. Е, другий недолік, можливо, що видно термоклей, дроти в натяг і... Що ще із такого? Ну, іначе, із таких основних недоліків то усе. Ну, оце єдине кажу, що Можливо, трішки не дуже вийшло гарно, тому що він випуклий. О, столик нагрівся. От на такій температурі, на такій потужності я працюю. сто тридцять ват. Ото коли він, бачите, піддимлює, я не знаю, видно чи не видно на камеру. Но він піддимлює. На такій температурі я вже працюю. Добре, вимикаю. Один і... скільки там? сто двадцять було потім. Падав. Падало споживання. Next. Зараз заберемо столик, хай він собі знизу схолоне, він саме гарячий. І мені зручно, я тепер можу брати паяло, допустимо. І собі паяти прямо отут. Зараз я фена скручу одного, щоб нам не заважав в кадрі. І все, мені не треба тепер нагинатися до розетки. Що є дуже великою привілегією. Так, ну і цей фен забираємо на низ. Тепер переходимо до паяла. джі сі ді дев'ятсот вісім заявляють, що він сто ват. Я замовляв на сто ват. Дивимося, що він при нагріві буде брати сто ват. Паяю я при двохсот шістдесяти градусах. Запустився. двісті шістдесят п'ять. Я думав, що двісті шістдесят стоїть. Зменшую яскравість, щоб вам було видніше. Ось так. Зараз, хай він трохи роздуплиться. Так, п'ятдесят шість ват вже є. п'ятдесят вісім. А ні, дивіться. А що ж тоді буде сто ват? Мені цікаво. Бо ще не було п'ятдесят вісім. Зараз, бачите, було п'ятдесят вісім, стало сорок три і вже ось о, чотирнадцять дванадцять. А ну наглянемо. Та, він вже нагрівся. І на початках брав шістдесят ват. Де там сто, мені ото цікаво. Ну, на жаль, бачите, не хоче камера фокусувати. А ну ну. О, отак вам затемнив. На секунду. Ну от, як бачите, він працює на робочій температурі п'ятнадцять-шістнадцять ват. А на початках він брав побільше. Добре, це ми перевірили на паяльник холоне. В режимі очікування він нічого не споживає. Добре. Так, вимкну. Так, зараз я візьму оцього вентилятора. Чи воно покаже, скільки воно в нього вливає? Чи не покаже? Беремо ю ес бі-тестер, щоб порівняти, чи дійсно правдиві показники. Я вам це пришвидшу, тому можете не переживати, що ви будете то довго дивитися. А ну-ну. А що там розетка прострельна? Так, не поняв. А що це прострельно?
А ні, то тільки на цьому блокові чомусь. Ем. Ну добре, на цьому блокові тільки чомусь. Так, чотириста десять міліампер. Покаже він чи не покаже? Е, в ватах, на жаль, це не показує. Але бачите, тридцять міліампер. Я зараз вам покажу. Ось все. тридцять міліампер. То це, виходить, е, зарядка е, стільки бере. Цікаво, я думаю, буде більше. Ну, і що хочу вам показати. І фінішна пряма — це у нас ел бе же мій. Скільки він споживає? п'ятдесят міліампер, п'ять ват. Ну, я думаю, що це правильний показник. Ну, якось так. Тому всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підтримуйте український контент та підписуйтесь на канал. Пишіть коментарі, буде цікаво мені почитати.